Тетяна Чагіна з села Радуль на Ріпкинщині в районну лікарню на стаціонар потрапила вперше. Каже про те, що медицина в тяжкому стані, знала та не здогадувалася, що все настільки жахливо. Жінці довелося платити за медичні препарати, ще й постільну білизну з собою брати.
Можете посмотреть, какие постельные принадлежности тут. Я, например, из дома, да многие из дома. Но не каждый же может привезти. И старушка есть, просто-напросто не донесет.
Постільна білизна в медичній установі своє вже давно віджила. Обладнання операційного та реанімаційного відділення застаріло і за останні роки не оновлювалось. Не повністю забезпечене і дитяче та пологове відділення. За попередньою домовленістю з головним лікарем депутат обласної ради Владислав Атрошенко пообіцяв допомогти. Більше 400 комплектів постільної білизни, два кисневих концентратори в реанімаційне та операційне відділення, дитячі тонометри та електронні ваги для пологового відділення. Все це Владислав Атрошенко планував профінансувати для Ріпкинської районної лікарні. Медики попросили його, щоб він посприяв ремонту рентген-установки, яку найближчим часом повинні забрати з Добрянки. Після Дня перемоги депутат обласної ради запропонував стареньким пенсіонерам та знедоленим Ріпкинського району пройти комплексне обстеження зору, слуху та зубів. Кому необхідні протези, Владислав Атрошенко зобов'язався їх профінансувати. Та вже через кілька днів головний лікар районної медичної установи повідомив, що взяти допомогу від депутата не може, мовляв, йому заборонили. Та люди щиро сподівалися на таку депутатську допомогу. Зізнаються, без неї лікуватися тут неможливо.
Политика политикой, а людям можно помогать, нужно помогать. Разве можно отказываться от будь-чего в наше время?
Старенькі знову залишилися без допомоги, хоч її дуже потребують. Люди зізналися, що безкоштовного медичного обслуговування вони вже давно не відчувають. А медики розповіли, що обладнання, на якому вони працюють, настільки застаріле, що ним страшно користуватися.